Ти ще спиш і не знаєш, що з твого сну проросла сіро-жовта дорога. Ти ще не бачиш ані плавних вигинів її, ані заломів, ані мертвих полів обабіч. На субстраті несумісних спогадів найкраще ростуть звивисті шляхи блукань війною. Те, що колись було початком шляху додому, ми називатимемо дорогою життя, вороги називатимуть дорогою смерті. І десь на звороті вечора впаде й розірветься запитання, звідки в цьому нескінченному сірому взялися птахи й звірі, і звідки в цьому скінченному жовтому взялися маленькі незграбності теплих сердець. І гіпермобільність вцілілої гілки на вцілілому дереві перегорне в минуле плюс один день. І нав'язливе радіо в голові оголосить поставленим голосом: ким ти станеш, коли виростеш? Не отак, а по-справжньому виростеш, як вірш, як дорога, як день з того боку зими, як любов, як відсутність любові, як нескінченний список імен, як бездоганна холодна лють.